Генерал від Поважного. У Сумах презентували книгу про шефа Служби безпеки ОУН УПА. Роман «Генерал» сумського письменника Аркадія Поважного – це спроба скинути вуаль невідомості з майже міфічної персони Миколи Арсенича, одного з найбільш впливових людей повстанської армії. Твір написаний від першої особи, а у процесі його створення автор завітав навіть до рідного села головного героя.
В житті не скажеш, що це один із жорстокіших людей в ОУН. Це такий веселун був, такий, десь там піджартує, дещо. Я це теж намагався у творі це відобразити і пояснити, так би мовити, читачу його позицію Арсенича, чому він так діє, чому дійсно, чим зумовлена ця жорстокість. Тому що це не якісь його особисті внутрішні якості жорстокості, а що це необхідність.
Передмову до «Генерала» написав український політик і журналіст Андрій Шкіль. Перше видання вийшло накладом у 200 екземплярів. Презентували книгу спочатку сумчанам, далі ж її повезуть на захід країни.